Доброго дня, шановні українці. Сьогодні, звичайно, день в парламенті надзвичайно напружений. І, звичайно, не хотілося би, щоб все це переходило в цю таку, знаєте, якусь дешеву комедію, тому що насправді все це дуже не смішно. Тому що сьогодні ми маємо фактично вже констатувати факт, що парламент, який є в теорії представництвом українського народу, засунув голову в пісок і не хоче нічого робити з тим фактом, що у нас колосальне падіння економіки, що у нас колосальна корупція сьогодні в уряді, те, що сьогодні а, уряд має підтримку менше одного відсотка в українському суспільстві, те, що уряд, по суті, є нелегітимний, те, що навіть не рік, а два роки ми бачимо провальну діяльність прем'єр-міністра. Тому, звичайно, було би абсолютно логічно, і це є вимоги українського суспільства, це, зрештою, і вимоги тих українців, які сьогодні прийшли до стін парламенту, відправити цей уряд у відставку. Але сьогодні цього не відбулося. Більше того, сьогодні не відбулося навіть поставлення на голосування цього питання. Більше того, навіть звіту уряду як такого не було, тому що це не є звіт. п'ятнадцять хвилин біля трибуни загалом загальних фраз – це не звіт уряду. Звіт уряду – це звіт кожного міністра в комітеті, це предметна розмова, це, зрештою, роздрукований звіт, який роздається завчасно депутатам, щоб вони мали з чим працювати і задавати конкретні питання. Натомість сьогодні ми побачили спробу вчинити фарс з боку уряду, і це дійсно переросло в такі, знаєте, дешеву постановку. Тому, на жаль, мусимо констатувати, що цей парламент не готовий брати на себе політичну відповідальність, приймати потрібні країні рішення. Нам весь час обіцяють уряд професіоналів, уряд без партійних квот, уряд на відкритих конкурсах всіх призначень. На жаль, продовжується кулуарщина. На жаль, український народ не має жодного впливу на сьогоднішню владу. Вона приймає підкилимні рішення, переважно піддаючись диктату з-за кордону. Тому це є чиста корупційна оборудка, а не політичний процес. Тому, на жаль, мусимо констатувати, що не тільки уряд себе дискредитував, сьогодні і парламент український себе дискредитує. Тому продовження кожен день перебування цього уряду, цього прем'єр-міністра, це є продовження корупції, це є продовження політичної дискредитації української влади. Тому що не дослухатися до думки суспільства, не зважати на думку суспільства, це вже проходила попередня влада. Ми знаємо, де вона зараз. Тому ці помилки, які вже були зроблені, вони, на жаль, повторюються. Ми свою позицію не змінюємо, ми будемо вимагати відставки цього уряду. Я впевнений, що зусиллями українського народу ми змінимо цю ситуацію, ми завершимо нарешті цю підкилимну гру, і ті вимоги, які сьогодні є, будуть виконані. Дякую за увагу.